І коли він прибув на той бік у країну Гергезинську, його зустріли двоє біснуватих, які вийшли із гробниць дуже люті, так що ніхто не наважувався проходити тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сине Божий? Ти прийшов сюди передчасно мучити нас?» Удалині ж від них паслося велике стадо свиней, і біси просили його: «Якщо виганяєш нас, то дозволь нам увійти у стадо свиней». І сказав він до них: «Ідіть». І вони, вийшовши, увійшли у стадо свиней. І ось кинулося все стадо свиней із кручі в море, і загинуло у воді. А пастухи повтікали, прийшовши до міста, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусу. І, побачивши Його, вони благали, щоб Він пішов із їхнього краю.